Сьогодні ми об'єднані прапором надії, чорно-білим стягом, який став символом віри, підтримки і незламності. Його ініціатором став наш земляк, учасник героїчної оборони Маріуполя, герой України Сергій Волинський із Полтави, який навчався тут, у Кременчуці. Цей прапор – символ болю і темряви полону та світла щоденної надії на повернення кожного полоненого.
Сьогодні поруч із державним прапором України ми підіймаємо ще один чорно-білий прапор надії. Його кольори говорять про те, що відчуває кожен українець. Чорний – це біль втрат, тривога з тих, хто перебуває у неволі. Це сльози матерів і мовчання телефонів. Білий – це надія, світло віри, яке не згасає. Прапор надії – це не лише символ, це наш спільний обов'язок. Пам'ятати кожного з тих, хто в полоні, хто з них безвісти, кого чекають вдома. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, піднімаючи прапор надії, ми пам'ятаємо про кожного захисника, який щодня боронить нашу державу, про кожного незламного воїна, який, захищаючи нашу свободу, потрапив у полон чи зник безвісти. Ми пам'ятаємо, і це наш обов'язок – боротися, вірити і єднатися. Єднатися задля того, щоб кожен воїн повернувся додому, кожен герой. Тому нехай цей стяг стане символом надії для тих, хто чекає, і вірою для тих, хто бореться, і щодня не дає забути про кожного в полоні, про кожного зниклого безвісти.
Ну, я не знаю, що сказати. Я одне поняв, що мені воювати даже було легше, чим розуміти, що і ждати, і надіятися, що колись знайдеться мій рідний брат, колись знайдеться мій племінник. Перед тим загинув, ну, безвісти зник зять. Більше трьох років вже немає його, то через суд офіційно признали двохсотим. А за брата і за племінника, надіюсь, ну, надіюсь, що знайдуться хоча б в полоні. Хоча полон, повірте, це, ну, навіть не знаю, що краще. Ну, це далеко не мед. Слава Україні!
Героям слава!
Поки кожен полонений не повернеться, ми не зупинимося, не здамося, не забудемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!